Хата священика була дерев'яною, спалахнула через закорочення дротів і за 20 хвилин геть згоріла.
Діти врятувалися в тому, в чому вони залишилися, в чому вони відпочивали. В тому вискочили з хати, в тому перший, по словах, вийшов священник і крикнув, діти вибігли всі з хати. Люди вночі, переважна маса людей спала.
Шестеро дітей і панотець тепер живуть у хліві. Дві доньки готують їсти, хлопці пораються по господарству.
Кожному по одному яєчку жару, вже нажарили сала. Ну, і будемо їсти скоро.
У старому хліві і кухня, і спальня. Хоч і тісно, але перелітувати можна, якби, щоправда, дах не протікав.
Коли я сплю, то я ввечері беру і одіялом накриваюся так, щоб дощ не капав. І лягаю спати.
Гроші на нову хату священику збирають усім районом – селяни, єпархії та підприємці. Проте досі пожертв вистачило лише на новий підмурівок.
Блоки взяли на перегородки ці, ну зараз так, вже 80 тисяч практично немає.
Районні чиновники допомогли коштом держави оздоровити дітей погорільців у Євпаторії. Обіцяють підтримати і будівництво, щоби до холодів дім звели і накрили. Адже духівник сам виховує дітей. Троє з них рідні, троє годованці. Однак, наголошують, люди самі мусять дбати про своє майно.
Дуже тяжко там за районний бюджет, стихій багато, біди багато, але коли люди будуть застраховані, їхні будинки, тоді їм буде проще відшкодовувати.
Хата панотця застрахована не була. Згоріло все майно, документи, заощадження. Серед купи обгорілих книг, які стояли в шафі, вогонь не торкнувся лише одної.
Все практично знищене вогнем, а от Євангеліє не ушкоджена ціла письмена, от, бачите, як.
У селі це називають не інакше як дивом. Побачивши вціліле Євангеліє, люди плакали і молилися.
Стало мурашки по всьому тілу, якийсь такий страх такий найшов, і сльози котяться, плач ти бере.
Погорільці сподіваються, що це був добрий знак і вірять, людське милосердя та захист вищих сил допоможуть їм пережити лихо.
Тут буде моя кімната, там Нінина, там Янина, а наверху Мішини, Юрини і Максимове.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець. Спеціально для новин Рівного.